Чуєш? Секунду, підивися. Дивись, тут старший. Дивись, яка ситуація. Ну, я тебе вчора вже оповістив, що в тебе підроблені документи по поводу мене. Бачиш, в мене дивися, 18.03 в 6 годині в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суда засідання. Бачиш? Проти Садового, проти мерії. В тебе є підробні документи, по яких ти непонятно де взялись.
Ну і?
Ти вияснив, от при поліції я тобі сказав, що є підробні в тебе документи, по яких ти утримуєш людину на лівих документах.
Це не моя вообще, блядь, должность виясняти, чи...
Ні, ти не поняв, виясни, як ти не твоя? Ти маєш оповістити керівництво своє.
Я написав пояснення працівникам поліції з приводу твоїх документів.
Да. Ну, а керівництво це своє оповістив, що тобі підсунули ліві документи, якісь оті менти, що сюди прийшли.
Я ж не експерт, щоб визначати.
Ти не поняв, я тобі сказав. Я ти документи.
Та то, що ви мені кажете, я прекрасно, блядь.
Де? Та ти слухаєш, да. Ти дивися, свідомо робиш злочин, перешкоджаєш мені.
Та все, не треба мені розказувати нічого.
Ти дивися. Та я не розказую, тобі говорю. Ти свідомо це робиш.
Ну так ти розказуєш, говориш, розказуєш.
Ти розумієш, да? Ну ти розумієш чи ні, що ти свідомий злочин?
Я дав пояснення компетентним органам. Що ви хочете від мене?
Ну, ти документ подав, покажи документ, я хочу подивитися, що ти за документ маєш, бо я його в житті не бачив в руках. Ну ти свідомо.
Які документи?
От ти казав, якийсь документ є, що там схожий на мене, хтось там є, типу на фоті. Я в житті.
Документи передані працівниками ТЦК в частину А-11. В мене ваших документів немає.
Ну, а що на там? А в мене і нема моїх документів.
Ну так а які до мене претензії, блядь?
Ну, а я тут, дивися, я тут затриманий чи як? Що ти мене тримаєш? По якій підставі?
Я вас тримаю?
Да.
Чим я вас тримаю? Руками, ногами.
Ага, тобто я можу йти.
Куда?
Я куди? Додому? Правильно?
Ні.
А чому ні?
Ви перебуваєте в навчальному центрі, де...
А мені не цікаво ваше навчання.
Ну, не цікаво, посидите, послухайте.
Що? Тобто я затриманий?
Ні.
Ну то що ти хочеш від мене? Ти свідомо утримуєш мене суди зараз будуть. Ти перешкоджаєш.
Чому?
Свідомо. Як чому? Судам і слідству, то що я веду.
Та у вас 28.03 суд.
Ну, ні, не 28-го, 18.
Чого ви переживаєте? Ну, 18.03.
Ну і що? А на що ти мене тримаєш?
Сьогодні яка?
А на що мені тут сидіти?
Сьогодні який час?
На що ти мій час забираєш?
Ну, все.
Ну. Тобто ти мене свідомо утримуєш, да?
18-го поїдете в суд.
Затримуєш чи як?
Ні, ви не затриманий. Ви просто проходите службу
Ну. Яку службу? Що ти придумаєш? Сказки ці?
таку, бо ви мобілізований в частині 11.
Ну. Мобілізований документ, який в тебе в руках. Я тут при чому до того документу? При чому тут документ до мене? Об'ясни.
Жук Андрій Григорович, ви ж...
Ну, то він в тебе є, а при чому тут я до нього? Я що, Жук Андрій Григорович?
А хто ви?
А що ти взяв? Я просто Андрій.
А, ну мужчина Андрій, значить.
Ну, да.
Ну, значить, мужчина Андрій.
Так що, я затриманий?
Ви мобілізований.
З пікового перепугу? А ну поясни сам собі.
Та, блядь.
Що, бля?
З такого, що працівники ТЦК...
Ну ти що? А при чому тут працівники ТЦК, якась фірма мені буде указувати, що мені робити?
Та, блядь, яка фірма?
Та не блядь, не блядька, ти скажи нормально, що ти, я затриманий чи як?
Сьогодні приїдуть до вас працівники поліції, в них спитайте, затриманий ви, не затриманий.
Ну. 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 А я при чому? І ти мене зараз затримаєш, ти ж кажеш, що ти не відпускаєш.
Куди вас відпускати?
Ну, що ти мене тримаєш?
Тому що ви в частині 1.
Що я частина? Я зараз, що я тут взагалі перебуваю? Бо ти мозги щось мені париш і розказуєш якісь сказки.
Та не парю я вам ніякі мозги.
Ну, так я свобідний, правильно? Чи ти мене будеш...
Куди ви свобідний?
Я куди я свобідний? Ти що, мене затримуєш ще?
Стаття 407.
Ну, і що це?
Якщо ви десь кудись підете до самовільного залишення частини, я вам кажу, що якщо ви спробуєте покинути розташування, вас повернуть все одно сюди.
А ти до яким боком до... Ну, до чого? А мені... Я яким боком до твоєї частини? І що буде? І що буде? То що буде? Ну, на якій підставі?
На підставі того, що ви мобілізований наказом ТЦК.
Я мобілізував? З якого перепугу?
Да.
Яке ТЦК? Про що ти? Якась фірма мене мобілізувала?
Дзвоніть, узнавайте, дзвоніть, узнавайте.
До кого? До кого?
В ТЦК.
А при чому тут ТЦК до мене? Я яким?
Блядь.
Я що з ним щось заключав, якийсь договір?
Та при чому тут договір?
То як при чому тут договір? Я що заключив з вами?
Ви є громадянином України?
Ні.
Не знаю.
Що? Ну ти маєш якісь документи, з ними говори, розберися. Я ж кажу, треба.
Розбираємося, розбираємося, я ж кажу.
Я вчора дізнався, що ти маєш ліві документи, мені мозги париш. Ну, я хочу то зафіксувати.
Які ліві документи я маю?
Ну, якісь документи.
Я вам пояснив, де ваші документи.
Та то не мої документи, я до них відношення не маю.
Ну так ви ж писали вчора пояснення і заяву в поліцію.
Ну. Ну.
Розберуться і проведуть слідство.
Да. Ні, я тобі ще раз зазначаю, мені просто цікаво від тебе знати.
Ну так правильно. Чекайте результати по ваших скаргах.
Бо тому що я при мусорах вчора дізнався, що ти маєш ліві документи і мене...
Блять, я вам сказав, де документи.
Ну. Та то не мої документи, я просто...
Ну так ви б написали заяву, блядь, розбирається поліція по ваших документах.
Ну. Ну, і що? Ну хай собі розбирається, я затриманий чи?
Ну і все, чекайте, блядь, чекайте, коли розглянуть ваші скарги, і потім...
Я затриманий. Ну, нахіра мені тут чекати, тут сидіти з вами дуркою страдати.
Блядь, пиздец. Ну, посидите, пострадаєте.
Ну. Ну я подумаю. Зараз пару дзвінків зроблю і подумаю.
Подумайте.
Будеш замахувати, будемо з тобою по-другому говорити.
Давай. Давай, давай, дзвони, дзвони.
Да, буде тобі цей. Ти просто свідомо робиш злочин, поняв?
Дзвоніть, я вам кажу, дзвоніть, поки у вас є можливість, бо її може і не будь, блядь.
Я позвоню. Да. Ти що, погрожуєш?
Ні, я вас просто попереджаю.
Ну ти думаєш, що попереджаєш. Бо трошки наговориш своїм язичком, забагато буде це.
Конечно, попереджаю, конечно, блядь.
А то що, чуєш? Що так борзо базарить?
Що?
А то що ти зробиш, блядь?
Побачите? Я ж пояснив.
Ти заїбать хоч, я тебе щас шатну разок і все. От я погрожую, можеш записати, блядь.
Попробуй. Попробуй. Попробуй.
Заїбав нахуй.
Я буде заєбавом.
Чепок, блядь.
Я пояснив, він вчора...
Свали нахуй нору, блядь.
Давай не кричи, блядь. Я йому вчора пояснив, не волай.
Нахуй, я сказав, нору, блядь. Бо я тебе щас, сука, рубану,
Не волай.
Сука, пасть
нахуй.
Рубанеш, блядь.
закрой, блядь, ты черт
Пай, блядь.
Уёбок, блядь.
ёб.
Уйобок, блядь. Він знає, вчора проговорився це.
Сам нахуй, съебал.
Хто не... А де є? А де є? Хто брав, хто цей евакуатор? Хто вас викликав?
Вас треба тих, хто викликав.
А хто вас викликав?
Львівська міська рада, прошу.
А хто вам передав машину?
Інспектори мені передали.
А де інспектори?
На лінії я не знаю.
А у вас дозвола якісь, як ви машину возите?
Вони.
Так, хто передав? Де начальство?
Кореспондент, не знаю, звідки ви.
Звідки ви, я вас питаю?
На начальство. Та не кричи ми.
Не кричи, не блядь, до мене!
Дай начальство. Руки забрав! Нагло викрадають людей машини.
Який дозвіл, блядь?
Як ви машину катаєте чужу?
Тільки приїхали, нас 5 хвилин не було біля машини. Ми зайшли.
Паркувальники, міська рада має муніципальна поліція, яка ходить і виписує штраф.
Вони собі грузять і отак перекидують друг на друга.
То не я.
Покажіть власнику машини акт. В чому проблема?
А ви з камери прошу дуже вийдіть звідси.
Давайте розберемося, покажіть акт.
Ну що, розбирайтеся, блядь?
Давайте акт бігом.
Прошу пана, що ви мені приказуєте? Хто ви такий взагалі?
Я буду приказувати. Людина перед вами, да.
Чому ви мені? Я така сама людина, як і ви.
Ви не така, ви роботяга зараз.
Який ви взагалі?
Бігом вискочив машину, показав акт людині.
Ще раз, блядь, що ти сказав?
Ще раз, що ти не почув?
Бігом вискочив, бляха.
Да.
От ти диви, який ти
Да, да,
Мужчина,
грамотний у нас, бляха.
грам.
я хочу свою машину забрати.
Акт дайте, ви машину чужу возите, ви грабите машини.
Зили.
Ви в групі.
Акт є для мене, який я маю здати, блядь, для мене акт, а не для вас.
Тихо, всі мовчать, всі мовчать.
Слідчу оперативну групу Лейбосна 1. Львів. От, все, тримайте той акт виклик.
Нахер нова машина?
А вони страхують нульову машину, типа побита, якщо щось вони типа не відповідають. По акту побита повністю.
Ви бачите, блядь? Ти там видів побити, ти міг читати.
Та, все, так, покоцано так.
Що так, так, ти дивишся так і ні, ти видиш там добре.
От так, розбер. Та, і підкреслено так.
Я думаю, що ти не видиш добре, блядь.
Да, от буде вам буде.
А мені тут знаєш, що ти розкажеш?
Все, буде тобі, начальник хай приїде, розкаже.
У мене нема пошкоджень, а вони написали.
Що вона повністю побита. І що далі?
Воєнний стан.
Діє воєнний стан, хлопці воюють, а ви в тилу займаєтеся якоюсь штучкою, непонятно.
Чим ми займаємося?
А от зараз ми вам покажемо. Зараз.
Лейтенант поліції Гора Микола Володимирович.
Да. Дивіться, по документах вона повністю побита. Як? От давайте в огляд машини. Повністю по документах вона побита.
Все, якщо ви не маєте претензій, можете віддавати.
Ні, давайте, ви не сідете. Давайте, я працюю, я журналіст.
Все, ви не перешкоджайте власнику автомобіля.
Я викликав. Я викликав.
Добре, ви розбираєте?
Ні, не можна ваші документи. Слідчу оперативно викликайте, будемо з'ясовувати, як то побито.
Ні, нема потреби, бо заявника немає.
Да.
Ви заявник?
Ви не обрамляєте.
Ви заявник?
Я подав, от викликав вас, подав, виклик.
Ви виклик? Можна з вашими документами ознайомитися, що посвідчить вашу особу?
З вашими документами. Ні, не особа, перед вами людина.
Що там платити?
Людина. Я зараз от проводжу розслідування, по-перше, журналістське.
Ви маєте? Добре, тоді
До нас на територію підприємства проникли невідомі особи. Можна заяву написати?
Журналістське посвідчення 0029.
Викликаємо поліцію за проникнення.
Тим, що я користуюсь. Слідчу оперативно вже заложний визов.
Я на 102 дзвонив.
О, дивіться, зразу нарушення фіксуємо. Зразу дзвонимо на 102 нарушення, бо тому що приїхали доблісні ще пірати. Зразу фіксуємо. А ну, виходимо. На службовій машині, бачите, пірати. Дивіться, зразу нарушення фіксуємо. Почекайте, дивіться, бо бачите, руки пхає.
Заберіть руку.
Зразу пірати їздять. Дивіться, це за наші гроші куплені пірати. Дивіться, дивіться. Да, здорово. Доброго дня, це 102, да, служба? Дивіться, можна зразу зафіксувати. Дивіться, патрульна машина з якимись невідомими особами їздить в камуфляжній формі. Як це буває? Та не представляйся, все, ти вже нарушитель. Давай це от.
Бажаю здоров'я. А де таке написано, що я порушив?
Дивіться, давай. Все, стій, не це от.
Тобто не можна мені.
Секунду, я 102.
Ви мені не тикайте, будь ласка.
Все, стій, ти.
Прошу пана. Я вам не тикав.
Які пане, давай це. Дивіться, дивіться, можна слідчу оперативну групу зафіксувати нарушення.
Бажаю здоров'я.
Дивіться, приїхала патрульна служба і в машині невідомі особи якісь.
В якійсь непонятній формі. А як це у вас слідчо-оперативна група їздить з якимись невідомими особами? Це як так буває? Поясніть, будь ласка. Щось я не так може Злочин, злочин, зразу.
Давай зараз, може, спробую яскравіше.
Дивіться.
Прошу пану, заспокійтеся, заспокійтеся.
Та все, тихо, я це. Покажи значок. А, ну то чекай, яка свіжа приїхала.
Заспокійтеся.
Зараз номер машини, почекайте секунду.
Бажаю здоров'я.
Номер машини 4533. В службовій машині їздять невідомі особи, і ще до мене тут це давай яке спільне відпрацювання, документи покажеш, з ким, де звідси?
Тому що спільне відпрацювання, прошу пану. Та зупиніться трохи. Звичайно.
Ти що?
Ви хто мені, що зараз...
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідти на злочин.
Шановний, ви є порушник військового обліку.
Не кричи, який рот закрий, який облік, ти, війна що є, чи де звідси?
Не закрив. Ви в розшуку.
Та який розшук ти?
Ви в офіційному розшуку.
Від кого ти розшук шукаєш? Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, який, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто тобі повноважень не дали стільки, щоб ти міг щось робити?
Не тикайте мені. Не тикайте мені.
Йди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Ви, шановний, руки не
Дивіться, дивіться.
Мужчина, ви знаходитесь зараз в розшуку
заспокійтесь.
Шановні, можете приїхати на конфлікт,
за ухилення від
Заспокійтесь.
дивіться. В прямому ефірі йде непонятні особи якісь.
мобілізації.
А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам такі дав право людей взагалі тикати, фиркати?
Де? Які люди? Ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовий, представся, документ.
Що які люди? Так точно. У мене є військовий документ, у мене є всі документи.
І що, який? А ну покажи, покажи, представляйся.
Звичайно, камеру я...
Можете, дивіться, ви зразу в прямому ефірі, і по 102 говорю.
Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, дивіться, давай. Да, можете зразу на тролейбусну 1 слідчо-оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз Служба безпеки викликаємо, звичайно.
Викличіть патрульну
Так.
і конфлікт, і скаргу на поліцію, все разом, да.
Так, зараз. Алло, під'їжджай сюди.
Да.
Тут бачу ті стахівці, зрадники України, зрадники України.
Давайте я це, да. Да.
Один вже всім.
Рот закрию.
Ви мені рота не
Так, не хаміть, ще раз
Це.
закривайте, ви.
говорю.
Дивіться, на мене міліція, бачите,
Не хаміть.
Вас накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору, тому
ви чуєте це, вот, дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, добре, все. Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин, дивіться, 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 мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, о, і ще друга, дивіться, друга служба приїхала на виклик, то прямий ефір.
недоторкані зловились. Вас зараз буде затримано офіційно згідно 210 статті КУпАП. Та ви ж кричите, я ж не маю.
Та мені без різниці.
Якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей от.
Ви є зрадники України.
Аварі, дивіться.
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь камуфляжній формі розшуки об'являють. Відколи по закону
Офіційно передані в розшук.
Ні, це ви в поліцейському розшуку, а не в нас.
камуфляжні це. Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви камуфляжній формі, хто ви, що ви.
Дивіться, дивіться.
І хто вам надав повноваження.
Комендант Львівської області.
Дивіться, виключають увагу, привезли якісь камуфляжні форми.
Ви знаходитесь зараз в розшуку по
У нас, дивіться,
Та не якісь
статті 210
це зараз, дивіться,
камуфляж.
Адмінкодексу.
зараз от ви чуєте, дивіться, фіксуйте, да, фіксуйте, да, вот.
Як ухилянт. Він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий. Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити?
Да. Викликати групу, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Попробуйте. Для подальшого з'ясування всіх обставин. Президента
ДБР, СБУ
Да. Вони ще
викликайте, всіх викликайте.
викличте.
Не насміхаються, тому що ви не чуєте.
насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже. І це поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте. Ні, друже, згідно чинного законодавства вас буде затримано згідно 210 статті і 22 статті Закону України про мобілізаційну підготовку і
У нас, да, чи... Алло. Добре.
Та мобілізацію.
мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите незаконну фото-відеофіксацію.
Так, говоріть. Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи.
Розумієте?
Я відмовляюся від ваших послуг.
Автомобіль. Відмовляєте.
Да.
Добре відео.
Відмовляюся.
Я ще раз говорю.
Да.
Ви будете затримані і доставлені в Сихівський РТЦК та СП.
Да. Дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення, зафіксували викрадення машини, а мене типа хочуть, щоб...
Планшет, будь ласка. Планшет, будь ласка, ні, давайте я товаришу на відео. На відео, дайте планшет, це на прямий ефір.
Дивіться, мені не дають розмовляти, мене забирають з місця злочину, мене забирають, дивіться, я забороняю, дивіться, я з вами працюю, виламують руки, працівники поліції.
Забирають. Сідай.
От, бачите, мене заламують, мені, да, забирають речі, да.
Вас затримувати, до вас зараз буде застосований спецзасіб кайданки.
Я забороняю ваші послуги. Я вас, дивіться, вириваю телефон, от, дивіться, до мене йде наглі погрози, дивіться, от.
До вас будуть застосовані спецзасіб кайданки. Ви чуєте? Секунду, секунду.
Тому що, щоб прикрити факт злочину, викрадення, тобто мер прикриває, ДБР прикриває, СБУ прикриває, люди знаєте.
Ви почули мене чи ні? Ви присідаєте в машину чи я до вас кайданки?
От. Тобто працівники поліції, яких ми наняли, щоб викрити, от, мені виламують руки, от, бачите, щоб ви розуміли.
Вдіваємо кайданки, до вас буде
Я забороняю вам це робити, вас забороняю, але що ви то робите? Дивіться, от, бачите, все.